Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту вишукана, а церемонія нагородження під дахом і на паркеті шикарної зали спортивного комплексу хіміко-технологічного університету нашого міста з купою призів і подарунків за участі головного тренера збірної України з футзалу Олександра Косенка вінчала цікавий і насичений сезон зима дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу.
Хочу подякувати всім президентам, всім тренерам, всім гравцям, вболівальникам на трибунах, які підтримували своїх улюбленців протягом всього чемпіонату. А ми рухаємось далі і готуємось вже нових, до нових змагань.
Серед п'яти ліг в елітному дивізіоні вищий бронзовим призером став Д Д Х «Брояр». Втім, третє місце не надто задовільнило команду.
Наша команда оцінює десь на трійку сезон, якщо враховувати те, що ми вилетіли з Кубка України дуже на ранній стадії, потім з Кубка області на ранній стадії. І загалом в чемпіонаті третє місце – це не те, не те, на що ми розраховували. У нас задача була друга поставлена перед сезоном. Ми її не виконали, і тому така оцінка. Трійка, навіть може з мінусом.
Далі більше. Незадоволений срібними нагородами чемпіонату залишився і лисичанський будівельник, який, втім, серйозно налаштований вже найближчим часом компенсувати втрачене.
Не задоволені, результат є, але це не той результат, який ми мали отримати і хотіли отримати. Тому все попереду. Зараз ми вже зареєструвалися в чемпіонат України, друга ліга. Все попереду, будемо грати і на області, і на Кубок області, і на Кубок України, і на чемпіонат України.
На п'ятірку не наважуються оцінити свої завойовані золоті медалі чемпіони АМ Стейт, у яких практично з-під носа у фіналі забрали Кубок області, в зв'язку з чим не вдалося оформити дубль в сезоні.
На п'ятірку не можу сказати, оскільки ми е, поступилися в фіналі Кубку, але головну задачу на турнір, яку ми ставили, це виграти чемпіонат. Я вважаю, що цей сезон вдалий. Хотів би подякувати всім своїм товаришам по команді, привітати президентів, тренерів, наші родини, всіх наших вболівальників, хто за нас вболівав, і присвятити цю перемогу їм.
Я дуже радий, що в нашому регіоні так розвивається футзал. Я сподіваюся, що і в майбутньому він буде тільки набирати оберти і що команди з нашого міста будуть грати за золоті медалі і будуть конкурувати з найкращими командами України. А команди, які грають в чемпіонаті міста і області, будуть давати гарні гарну підпитку, так скажемо, цих команд.
Більш детально про церемонію у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. Бурхливий розвиток самбо у Дніпрі останнього часу і особливо перемога збірної у командному заліку на чемпіонаті України надихнула федерацію міста на організації проведення протягом двох днів на килимах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Мегаполісу турнірів у п'ятницю відкритого Кубка Дніпра серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі сімнадцятого років народження, наступного дня у суботу чемпіонату України серед студентів. Бурхливий розвиток самбо у Дніпрі останнього часу і особливо перемога збірної у командному заліку на чемпіонаті України надихнула федерацію міста на організації проведення протягом двох днів на килимах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Мегаполісу турнірів у п'ятницю відкритого Кубка Дніпра серед юнаків дві тисячі десятого — дві тисячі сімнадцятого років народження та наступного дня у суботу чемпіонату України серед студентів.
Сьогодні ми проводимо відкритий кубок міста Дніпра з самбо. Більше ста сімдесяти спортсменів е, приїхали до міста Дніпра, що дуже приємно. Завтра у нас буде чемпіонат України по серед студентів, два дня таке свято з спорту самбо. Тому всім бажаємо успіхів та великих перемог.
Після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, один з символів нашої держави, що уособлює її незалежність, силу та нескореність, а далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих захисників і захисниць України та всіх невинних жертв російської агресії, подібні слова очільник спорту Дніпра мовив на початку стислої урочистої церемонії відкриття, звертаючись до учасників, які, окрім Дніпра, представляють Кривий Ріг, Жовті Води, Київ, Харків, Запоріжжя та інші. Привітав змагання і побажав успіхів учасник бойових дій, кавалер ордена «За мужність», майор Національної гвардії України, заслужений журналіст України Віктор Ожогін. В унісон йому подібне говорив і голова Дніпровської федерації самбо, майстер спорту України міжнародного класу Данило Міро. Після чого він серед інших вшанував подяками від своєї громадської організації за допомогу міського голову Дніпра Бориса Філатова, віце-президента федерації Антона Хижняка, низку тренерів Володимира Старова, Андрія Ковтуна та інших. Далі він вручив посвідчення кандидатів у майстри спорту великій групі молодих спортсменів, що безсумнівно надихне їх на нові досягнення. Насамкінець гарним розігрівом для всіх став запальний показовий виступ багаторазового переможця міських, обласних і всеукраїнських турнірів фрістайл команди Cheer Gold Club Всеукраїнської федерації черлідінгу груп підтримки спортивних команд, на місце виступу якої згодом за короткий проміжок у часі знову повернулися учасники відкритого Кубка Дніпра самбо серед юнаків.
Разом з містом так, проводимо такий, такий захід дуже, на дуже-дуже високому рівні. Це бачать і глядачі, і спортсмени, і тренери, і федерації. Також ми відзначили сьогодні спортсменів та тренерів, всю команду Федерації Дніпропетровської області, які роблять величезний вклад які роблять все для того, щоб були, були ці спортсмени. Сьогодні ми нагородили найкращих, там, хто ви- виконав норматив кандидата в майстри спорту, хто став чемпіоном України, останнього чемпіонату України. Е, і я вам скажу, що в принципі мене це надихнуло на такі старти. Це е, в цьому році вже, в двадцять п'ятому році, команда Дніпропетровської області стала чемпіонами України в командному заліку.
Переможці і призери усіх вікових і вагових категорій були удостоєні вишуканих нагород, кубків і медалей за свої успіхи та здобутки. Кращі з них увійшли до переліку кандидатів до збірної області ровесників, на яких очікують уже турніри і змагання значно вищого рівня, щоб знову там гідно представляти самбо Дніпропетровщини і нашого міста, зокрема. Понад сто п'ятдесят учасників, близько ста хлопчиків дві тисячі чотирнадцятого року народження та шістдесяти дівчаток дві тисячі чотирнадцятого шістнадцятого, які, окрім Дніпра, представляли також Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Самар, Тернівку та Синельниково, вийшли на старт другого етапу дитячої ліги дзюдо, сутички якої традиційно приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. Понад сто п'ятдесят учасників, близько сотні хлопчиків дві тисячі чотирнадцятого року народження та шістдесят дівчаток дві тисячі чотирнадцятого шістнадцятого, які, окрім Дніпра, представляли також Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Самар, Тернівку та Синельниково, вийшли на старт другого етапу дитячої ліги дзюдо, сутички якої традиційно приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, а одним з партнерів турніру наразі виступив благодійний фонд «Булава».
Я особисто займався десять років дзюдо, я виходець з цього спорту. І для мене дуже важливо підтримувати всіх учасників, юнаків, тим більш такий важкий час для нашої держави, щоб цей спорт розвивався та діти саморозвивалися. Це надто важливо, це наше майбутнє, це майбутнє нашої нації.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників, суддів та уболівальників почергово подякували, привітали та побажали успіхів керівники Федерації дзюдо області Григорій Король та міста Дніпра Сергій Балабан. Після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, розпочалися сутички, у яких переможців і призерів визначали у вісімнадцяти вагових категоріях.
Дитяча ліга, вони е, дуже потрібні, необхідні для того, щоб тренери та спортсмени разом з тренерами аналізували е, той період роботи, який вони зробили, результат. І дуже приємно, сьогодні багато учасників змагань, батьки приходять, підтримують е, в наш непростий, скажімо так, складний час. Хочу подякувати всьому сектору Сил безпеки та оборони, які боронять нашу державу щоденно. Низький уклін та хвала їм. І побажати, щоб дійсно діти, і так воно і пройшло на протязі всього періоду підготовки до, скажімо так, Олімпійських ігор, щоб і ця кількість дітей, які займаються в спортивних секціях, дійшла до результату, до якого вона йде, незважаючи на цю на ці гаджети, скажімо так, на інтернет та все решта. Ну, а батькам, щоб вони їх підтримували і знаходили час е, займатися дітьми і приводити їх до спортивних секцій.
Для декого це майже перші змагання. І, безумовно, Ажіотаж дуже, дуже великий. І я, я хочу сказати, що наша, наша справа, тобто дитяча ліга живе, розвивається і буквально через три, три, через півтора тижня, півтори, півтора місяця будемо проводити всеукраїнські змагання «Дитяча ліга стінка на стінку». Це дуже цікаві змагання.
За підсумками змагань, індивідуальних нагород, дипломів та солодких подарунків від партнерів Федерації дзюдо Дніпропетровської області загалом отримали шістдесят дев'ять юнаків і дівчат. Переможці загальнокомандного заліку були удостоєні кубків. Серед спортивних шкіл успіх святкувала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпропетровської обласної ради. На другому місці шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради дитячо-юнацька спортивна школа Синельниково третя. Дніпровський дзюдо Дніпро виграв турнір серед спортивних клубів. Подібний такий Синельниково другий замкнув трійку призерів інший представник Дніпра дзюдо вісімдесят. Наступний етап дитячої ліги дзюдо запланований на дванадцяте квітня поточного року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.